Сьогодні вперше в історії своєї військової частини у Борисполі військові льотчики прощалися із загиблими товаришами. Троє пілотів були членами екіпажу літака Ан тридцять, який терористи збили шостого червня над Слов'янськом. Сьогодні, окрім близьких та друзів, зійшлося все містечко. Там був і Сергій Стеценко.
Весь особовий склад частини А двадцять два п'ятнадцять в парадній формі тренується, однак привід не святковий. Чорні стрічки на прапорах та сльози на очах. Щомиті має приземлитися літак із тілами полеглих товаришів.
Ой, отдайте ж нам Вовіка живого, не надо ж нам мертвого.
Мама загиблого радиста Володимира Момота не може стримати емоцій. Вона не вірить, що син додому вже не повернеться. А це його дружина, з нею дві маленькі донечки та син, які втратили батька. Вони до останнього сподівалися, що сьогодні він прилетить додому. А це вже батьки іншого члена екіпажу, бортмеханіка Олексія Потапенка. В день трагедії він встиг востаннє зв'язатися з рідними.
В середу він розмовляв зі мною, а з братом у п'ятницю рано утром розмовляв. Сказав, що є в Харкові все тишина, порядок. І позвонили, прийшла і в щастя, сказали, що вже Альоші немає. Вже погиб Альоша.
шостого червня екіпаж у складі вісьмох військових рушив виконувати бойове завдання. Метою було фотоаерознімання. Приблизно о шостій вечора в один із двигунів влучила ракета терористів. Це, здавалось би, неможливо, адже літак був на висоті понад чотири тисячі метрів.
Соблюдали все меры безопасности. Самолет находился на высоте четыре тысячи сто пятьдесят метров, что позволяло уберечь их от попадания зенитных комплексов переносных, которые три с половиной километра. А здесь применилось какое новое оружие.
З чого саме поцілили ан тридцять, зараз дізнаються експерти. Одна з версій – переносний ракетно-зенітний комплекс «Верба», який лише нещодавно надійшов на озброєння російської армії. Саме ця станція чи не єдина у світі здатна вражати мету на висоті більше ніж чотири кілометри. По тому, як зайнявся двигун, чотирьом членам екіпажу вдалося вистрибнути з літака та врятувалося лише троє. Командир Костянтин Могилко до останнього втримував повітряне судно, аби воно не впало на Слов'янськ. Тіла трьох загибших пілотів спеціальним літаком привезли сьогодні з Чугуєва. Для цієї військової частини це перша церемонія, адже вона ніколи не проводжала своїх військовослужбовців.
Ми ніколи не казали останній, последній на русскому, ми казали крайній. Сьогодні у них останній політ. І як його записати? Куди його записати?
Домовини із загиблими вояками ставлять перед ушикованою частиною. Рідні нарешті можуть попрощатися.
Заступника командира ескадрилії Сергія Камінського та Володимира Момота ховали біля книжового меморіалу у Борисполі. Підтримати рідних прийшло чи не все місто. Похорони Олексія Потапенка відбудуться вже завтра у Макарові. Троє вижилих льотчиків нині перебувають у військовому шпиталі Харкова. Ще двох військовиків, серед яких і командир екіпажу, вважають зниклими безвісти. Керівництво Збройних сил пообіцяло родинам загиблих одноразову грошову допомогу в розмірі шістсот тисяч гривень та надання житла. Сергій Стеценко, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.